Зеленський оприлюднив 20 пунктів мирного плану. Із Сіверська відходять українські підрозділи, а на польсько-українському кордоні кілометрові черги. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Зеленський розкрив 20 пунктів мирного плану. У ньому гарантії безпеки, членство України в ЄС, економічний розвиток та демілітаризація об'єктів енергетики. Ці питання вже близькі до консенсусу. Чи погодяться українці на компроміс щодо територій із АЕС? Українські війська відходять із Сіверська, щоб зберегти життя та боєздатність особового складу. Навколо міста точаться важкі бої. Чи вдасться стримати російський наступ? Кордони з Польщею стоїть у заторах. На 9 пунктах пропуску утворилися кілометрові черги. Сотні вантажівок та легковиків чекають на перетин. Про ситуацію на польсько-українському кордоні на цю мить розповімо у випуску. Питання виборів в Україні є одним з пунктів мирного плану. Партнери вважають, що голосування має пройти якомога швидше після підписання угоди. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він уперше оприлюднив проєкт мирного плану з 20 пунктів, над яким Україна, США та Росія працюють вже другий місяць. За словами президента, документ включає гарантії безпеки для України, підтвердження суверенітету, беззаперечну угоду про ненапад, плани членства в ЄС, економічний розвиток до 2040 року та демілітаризацію ключових об'єктів енергетики, зокрема ЗАЕС. Мирний план передбачає також створення гуманітарного комітету, обмін полоненими та цивільними заручниками, врегулювання територій через референдуми або вибори і юридично обов'язкові механізми контролю за виконанням угоди. Як наголосив Зеленський, гарантії безпеки та повне припинення вогню настануть лише після повної ратифікації угоди або схвалення її народом України.
Ми не дійшли консенсусу з американською стороною щодо території Донеччини і щодо ЗАЕС, але значно зблизили більшість позицій. В принципі, весь інший консенсус в цьому договорі у нас з ними знайдений. Ми готові до зустрічі зі Сполученими Штатами на рівні лідерів для вирішення сенситивних питань. Такі речі, як територіальні питання, треба проговорювати на рівні лідерів. Тобто, якщо йдеться про якийсь особливий формат, а отже особливе рішення, а отже це референдум. Тільки референдум може визначити, чи згодні люди на те, щоб був такий шлях, якщо пропозиція для України саме така, або це, або війна.
Українські військові відійшли з Сіверська на Донеччині. Таке рішення командування ухвалило, щоб зберегти життя військових та боєздатність підрозділів, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Росіяни мають у Сіверську значну перевагу у живій силі та техніці. Зараз в районі населеного пункту тривають важкі бої. Ворог продовжує наступ попри чисельні втрати, зазначають у Генштабі. Водночас місто залишається під вогневим контролем ЗСУ. Українські війська перерізають логістику ворога та блокують підрозділи, аби запобігти просуванню росіян. Станом на 12 грудня в місті залишилися близько 200 жителів. Такі дані місцевої адміністрації озвучив речник 11-го армійського корпусу Дмитро Запорожець. Дітей з міста евакуювали. Цієї ночі росіяни запустили по Україні понад сотню дронів, а на Запоріжжя вночі скинули 3 авіабомби. Четверо людей зазнали травм. Ворожі війська били по цивільній інфраструктурі, пошкодили житловий будинок, адміністративні будівлі, навчальний заклад та пожежну частину. На місці атаки зайнялися пожежі. На Чернігівщині росіяни цілили по критичній інфраструктурі. У Чернігові та Сіверську росіяни вдарили геранями по енергооб'єктах, повідомляє очільник ОВА. У Чернігові безпілотник влучив у технічний поверх дев'ятиповерхівки. Обійшлося без поранених. На місці розгорнули пункт незламності. Одеська область потерпає від безперервних ракетних обстрілів з боку Росії. Загарбники ціляться в об'єкти критичної інфраструктури. Усі аварійні та оперативні служби працюють в посиленому режимі. Про те, як виживають без світла жителі колись популярного курортного селища Затока, в репортажі наших колег з редакції «Вот так».
В Затоці вже тиждень немає світла, повністю немає світла.
Так сьогодні живе колись курортна Затока в Одеській області. Зараз це селище більше нагадує поле бою. Розбиті будинки, порожніми вулицями бігають безпритульні собаки. Місцевих жителів майже не зустріти.
Страна так сейчас живет.
Вся країна зараз так живе без світла, без води. Воду набираємо в пляшки, гріємося хто як. Газовий балон, їжу собі приготували. Вранці встали, водичкою з чайника, з пляшки помився і все. Так і перебиваємося.
За словами місцевих, під час одного з ударів був пошкоджений трансформатор. Після цього електропостачання в Затоці повністю зникло.
Короче, они взорвали трансформатор, он упал.
Вони підірвали трансформатор, він упав у воду і вибухнув. І світла немає. Нема. Холодильники не забиваємо, вони стоять порожні.
Ремонтні бригади щоразу виїжджають на місця пошкоджень, проте відновлювальні роботи постійно перериваються новими обстрілами.
На восстановление выезжали ремонтники, но из-за тревог
На відновлення виїжджали люди, ремонтники, але через тривоги вони просто не могли виконувати свою роботу. Ви бачили, коли приїхали, що ремонтники, хлопці були.
не могли они Вы видели,
Тому, дай Боже, сьогодні за всіма прогнозами мають увімкнути. Все відновиться і все буде добре.
дай бог, сегодня по всем
Через відсутність стабільного електропостачання бізнес у селищі працює лише частково. В магазинах здебільшого продають продукти довготривалого зберігання.
Здесь живущих очень мало.
Людей тут живе дуже мало, тому відключення світла не так вплинуло на населення, як це відбувається в селищах, містах і так далі. Якось із цим боремося, працюємо для місцевих, хто залишився тут жити.
За даними обласної влади, без світла залишаються понад 120 тисяч людей. У регіоні розгорнуті пункти незламності. Людей рятують генератори, печі та каміни.
Ну, і так і живемо. Фонарик, генератор, камін від генератора, <laughs> поки камін, цей генератор робить, робить камін. Виключили цей генератор, взяли одіяло. Тяжковато, але що, виходимо з положення, то що як є, так і виживаємо. Мусимо виживати.
Відновлювальні роботи в Одеській області тривають щодня, однак через постійні атаки росіян по цивільній інфраструктурі повернути стабільне електропостачання стає все важче. Регіон все більше занурюється у темряву. Юлія Левицька, Сергій Бордюжа, В'ячеслав Лакомкін, Одеська область.
24 грудня – останній день подачі заявок на 1000 гривень зимової підтримки. Про це у своєму телеграм-каналі нагадала прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. За її словами, заявку на виплату подало майже 18 мільйонів українців. З них майже 14, включно з дітьми, вже отримали кошти. Використати їх можна до кінця червня наступного року на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів вітчизняного виробництва, книжок, а також на благодійні внески. Заявка приймається через застосунок «Дія» або у відділеннях Укрпошти. Дрони атакували Єфремівський завод синтетичного каучуку у Тульській області РФ. Очевидці пишуть про звуки вибухів, викладають відео прильотів та наслідків атаки. Продукція заводу використовується в оборонній промисловості Росії, зокрема для виробництва шин для військової техніки та авіації, спеціальних рідин для двигунів та герметиків для військової електроніки. Дрони долетіли й до Москви. Мер столиці РФ повідомив про збиття над містом трьох безпілотників. Аеропорт Внуково запровадив обмеження на прийом та відправку рейсів. Україна подала запит на екстрадицію з Польщі російського археолога Олександра Бутягина. Його затримали у Варшаві 11 грудня. Археолог перебував у розшуку з 2024 року за підозрою в участі у незаконних розкопках в тимчасово окупованому росіянами Криму. У Польщі він був проїздом. Олександр Бутягін – співробітник російського Ермітажу. Понад 25 років він керує роботами експедиції на території сучасної Керчі. Артефакти, знайдені під час розкопок, науковці вивозили на територію РФ. Це завдало Україні збитків на 200 мільйонів гривень, повідомляють в СБУ. В Україні Олександру Бутягіну загрожує до 5 років за ґратами. Термін його арешту у Польщі спливає 13 січня.
За підозрою у плануванні диверсії українця взяли під варту у Німеччині. За повідомленням німецьких ЗМІ, правоохоронцям його передала Швейцарія. За даними німецького слідства, чоловік і двоє його спільників, також громадяни України, на замовлення РФ планували підпали та вибухи на залізниці у Німеччині. Для цього мали надсилати посилки з вибуховими пристроями. Наприкінці березня чоловіки відправили з Кельна дві тестові посилки з GPS-трекерами. Слідство вважає, що наказ закласти трекер віддав екстрадований. Його затримали у травні у Швейцарії. Двоє інших підозрюваних також заарештовані. Усіх трьох обвинувачують у шпигунстві з метою саботажу. Як пожежні авто, пікапи та навіть великі військові автівки потрапляють до рук захисників та рятувальників в Україні? Волонтери у Європі жартують, мають маркетплейс, де обирають маршрути. Як це працює, хто їде задля перемоги та чому поляки та фіни не втомилися допомагати Україні? Інна Білак розповість.
Росія – ворог. Українка Анастасія Левдик вимальовує ці слова фарбою, аби бачили усі, хто трапляється на її шляху від Фінляндії до України. Настя – волонтерка. Від початку повномасштабної війни Настя доставляє пожежні машини рятувальникам, пікапи та великі військові унімоги на фронт. Перед однією з таких поїздок зустрічаємося із волонтерами біля Варшави. Напередодні вночі два пікапи та пожежне авто доїхали до Польщі з Фінляндії. Пожежку Настя привезла сама, пікапи передали Філіпу та Яцику інші водії-волонтери. Звідси їх повезуть до Рівного та передадуть благодійному фонду, а з рук благодійників – рятувальникам та військовим.
У нас є різні чатики для водіїв, там, де, ну, це типу як дуже спрощений маркетплейс. Типу, є благодійні фонди, які викладають свої, типу, потреби, а потреби в водіях я маю на увазі. Є водії, які там хтось десь кудись поїхав або десь в якомусь місті живе просто і каже, я там можу привезти, відвезти.
Організувати таку логістику не завжди просто, а волонтерам, звісно, не платять. Тому задля цих поїздок вони беруть вихідні на роботі.
Я думаю, що всі бажаємо Україні миру просто.
Філіп Островський вчить українську, а як же інакше, волонтерить з 2014-го, однак про свою діяльність розповідає скромно.
Я zwykle
Я зазвичай перевожу або якісь речі, або гуманітарну допомогу, або автомобілі. У цьому немає нічого особливого. Я просто їду і доставляю.
Для Яцека Новіцького це не перша поїздка до України, але перша у якості волонтера. Каже, допомагати Україні в інтересах поляків.
Myślę, że i Polska, i Ukraina mają
Думаю, що і Польща, і Україна зараз мають спільні інтереси, ми можемо одне одного любити чи не любити, зараз це зовсім не має значення.
jakby zbieżne interesy w tym momencie i możemy się lubić lub nie lubić, to teraz nie ma zupełnie znaczenia.
Ми повинні допомагати одне одному, адже настають складні часи, а те, що робить Росія, є абсолютно неприпустимим.
Musimy sobie pomagać. Trudne czasy idą.
І справа не лише в тому, що цьому мають протистояти тільки держава чи армія, кожен із нас повинен щось робити.
To, co robi Rosja, jest absolutnie niedopuszczalne i to nie jest tak, że tylko kraj czy wojsko ma
Так вважає і Міка Салінен. Саме він шукає та відправляє ці автівки з Фінляндії українським волонтерам. Деякі з них купує, однак здебільшого платять за авто благодійні фонди в Україні. На момент інтерв'ю так передали вже 194 авто, а з ними часто доправляють ліки для шпиталів, бо сам Міка – фармацевт.
Often we also
Часто ми також отримуємо автомобілі як пожертву, тож якісь люди з Фінляндії жертвують автомобілі, а потім ми просто зв'язуємося з нашими партнерами в Україні та запитуємо, чи знаєте ви когось, кому потрібен такий автомобіль. Наприклад, один чоловік пожертвував загалом 4 машини. Одна з них – пожежна машина, яку Анастасія доставляє в Україну. Фінляндія досить патріотична країна, у нас були свої проблеми із Росією. Колись вони на нас нападали, а тепер багато хто з фінів вважає, що має допомогти Україні.
Шукати і авто, і водіїв дедалі складніше, кажуть волонтери, однак потреб на фронті не менше, тож допомогти може кожен, де б він не був, донатами або справою, долучившись до водіїв в дорозі. Інна Білак, Павел Ясінський, SLAWA TV.
Кілька днів поспіль на пунктах пропуску польсько-українського кордону були величезні черги. Часом затори сягали десятків кілометрів. На перетин кордону очікували сотні вантажівок, автобусів та легковиків. Яка ситуація на кордоні зараз, розпитаємо речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Андрію. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на польсько-українському кордоні зараз? Скільки люди мусять очікувати на перетин кордону?
Мої вітання, студія. Ну, власне, якщо говорити про пасажиропотік, особливо напередодні або загалом під час новорічно-різдвяного періоду, то в першу чергу можу зазначити, що зростання пасажиропотоку почалося 13 грудня. Саме з тієї суботи так поступово і фактично не спадало збільшення щоденно щодо росту охочих, які прибували до кордону, щоб його перетнути як на виїзд з України, так і на в'їзд. Пікове навантаження припало на кінець минулого тижня, а особливо на суботу та неділю, бо фактично показники вже були досить високі, вдвічі більші, ніж це там ще кілька тижнів тому. Загалом, ну, для порівняння мовою статистики, в суботу кордон перетнуло цю суботу десь близько 140 тисяч громадян. В неділю показник був уже на рівні майже 155 тисяч перетинів кордону. В понеділок та протягом вчорашнього дня пасажиропотік мав тенденцію до такого невеличкого зменшення. В понеділок це кількість перетинів кордону було на рівні 131 тисячі, а за вчорашній день, за вівторок, на рівні майже 120 тисяч перетинів кордону. І всі ці дні, якщо говорити про суботу, неділю, понеділок особливо, перевага йшла на в'їзд в Україну. Ну і звісно, що суттєве збільшення пасажиропотоку, воно призводило і до черг, адже ці дані, про які я зазначив, вони стосуються всього державного кордону України, де здійснюються пропускні операції, але 50% від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Навіть попри те, що тут найбільша кількість пунктів пропуску, якщо порівнювати з усі країни Європейського Союзу, в той же час всі напрямки мали черги, навіть ті, які до цього чергами не відзначалися ніколи, навіть попри певне збільшення пасажиропотоку. І черги фіксувалися як на виїзд з України, також черги були і на в'їзд в Україну, тобто на території Польщі, в бік нашої держави. І це також пов'язано з тим, що в певні дні більше перетинали кордон, слідуючи саме в Україну. Станом на зараз, от на цю хвилину, черг на кордоні на виїзд з України не фіксується, в тому числі і на пунктах пропуску на кордоні з Польщею. Попри те, що пасажиропотік залишається високим, але тенденція сьогоднішнього дня також до такого поступового зменшення. 25 грудня, скоріш за все, характеризуватиметься таким суттєвим зменшенням пасажиропотоку. Це, знову ж таки, аналіз, який ми можемо проводити, порівнюючи з попередніми роками, бо в день свята люди не надто охоче перетинають кордон, а бажають все ж таки залишатися вдома і провести цей день в колі сім'ї. Людям можу лише порадити, що ну, треба розуміти, що загалом пасажиропотік, він залишатиметься високим, особливо в певні дні, такі як субота, неділя або перед вихідними, буде досить високим і так триватиме весь новорічно-різдвяний період. Тому варто все ж таки, коли йде збільшення навантаження на пункти пропуску, йде збільшення пасажиропотоку, особливо коли суттєве зростання, закладати більше часу на перетин кордону. Бо, звісно, черги інколи доходять до показників і близько 200 транспортних засобів, як це, зокрема, фіксувалося по напрямку пункту пропуску Краківець, а з польського боку пункт пропуску Корчова.
Дякуємо, пане Андрію, за інформацію.
І завантаження.
З нами наживо був речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.